Ми знову з вами. У нас третя частина діалогу з паном Олексієм Арестовичем. Ми хотілося б поговорити про такі речі. А, власне, у нас дуже часто ми говоримо ось з експертами, з військовими, там, з ветеранами АТО, волонтерами. Вони говорять, що ось ми на Донбасі підготували сотні тисяч бійців, які вже пройшли через горнило війни і готові воювати. Це наш резерв, який ми можемо виставити в випадку загрози. Ну, майже весь, там хтось піде, хтось ні. Але з іншого боку, та сторона теж проганяє через горнило цієї війни, через Сирію свої війська. На ваш погляд, чи можна співставляти ці величини?
Звісно, можна співставляти. Дивіться, маленька Чечня, яка розміром з половину Київської області, дві війни, перша вбита десь 14 тисяч росіян, і друга десь співставима частина. Да. І зараз Росія величезно платить Чечні дань. 93% бюджету Чечні – це дотації з регіону, це данина. Просто, да? Ну, якщо це зробила країна розміром з пів Київської області, то, напевно, країна 40 мільйонів може щось таке зробити. Да? Війна ж це, якщо б на війні вигравали лише Бог на стороні великих батальйонів, але якщо б вигравали лише великі батальйони, тоді б там Китай або Росія завоювали весь світ. А світ англійський, а не китайський і не російський, розумієте, да?
Тобто іноді формула 4 кулемети і Коран рятує.
Да, вона, ну, просто треба битися, треба працювати і все. Да. І ми, напевно, можемо відбитися від Росії за будь-яким сценарієм їх військового вторгнення проти нас. Я за це взагалі не хвилююся. Навіть я вам скажу, що так між нами взагалі, якщо б це було, може би, не набагато кращий варіант, якщо б вони вторглися повноцінно для нас, тому що це дуже ми, по-перше, виграли, по-друге, Захід це зрозумів би, по-третє, Росія обламалась би, і розпочались дезінтеграційні політичні процеси в самої Росії, тобто крах Росії. А по-третє, у нас би реформи дуже швидко прискорились, тому що повномасштабне вторгнення прискорює все завжди дуже сильно. Тобто ми або 15 років будемо реформуватися, або за рік, якщо б там 3 місяці було повномасштабне вторгнення, за решту року ми б все влаштували, все перемінили, що треба в країні. Тобто, з точки зору історії, це може би було б і найкраще. На жаль, вони також це розуміють, тому буде гібридна війна, а не повномасштабна, скоріш за все.
Але ну, кожен українець що повинен робити зараз, громадянин? Готуватись до війни. Потрібно парабелум.
Ну, потрібно, звісно, тому що ми маємо мілітаризувати суспільство. Бачите, ми заснули в Європі, а прокинулися в Ізраїлі. І суспільство не хоче цього розуміти. От не хоче. І насправді політичній владі, і керівному складу силових структур дуже важко працювати в суспільстві, коли немає підтримки і розуміння, що це війна.
Розумієте, так?
Ну, власне, від влади й залежить цю інформацію донести.
Ну, донести, але ж люди можуть її не сприймати, да, цю інформацію. 60, за деякими даними соціологічними опитуваннями, 62% українців досі не розуміє, що в країні війна. Не замічає.
Але існують деякі добровольчі організації, які зараз стучать в двері генштабів і так далі, для того, щоб формувати підготовку. У них є досвід підготовки бійців, які потім уходять на фронт і там успішно воюють.
Да, у мене є такий досвід. Народний резервіст підготував 2,5 тисячі людей в 2014 році.
Ну, ось про це. Український легіон, Білий Вовк.
Да, дуже багато, да.
Тобто ці організації є.
Є, да.
Чи варто з них робити якийсь еліту в Україні?
Розумієте, є певний конфлікт між добровольцями і старшими офіцерами силових структур. От я на боці, в цьому конфлікті, на боці старших офіцерів силових структур, добровольців.
Добровольців.
Да? Розумієте, да? Тому що серед них дуже багато добровольців, які, наприклад, ну, за мисленням, за покликанням, які, наприклад, кидають власні гроші величезно, віднімаючи від родин на оборону, да, і працюють. Але є логіка військова. Багато добровольців просто тупо не розуміє, куди вони прийшли і що таке військова машина. Розумієте, да? І ну, от всі ці от розповіді, що от генерали вони дурні і там не розуміють, ну це ж ми ж розуміємо, да, що хлопці, які ніколи не тримали, не мають військової культури відповідної. Вони не розуміють, як працює військова машина, яка логіка спецслужб, яка логіка взагалі державної праці в сфері безпеки. І розпочинаються оці такі валання, як у маленьких дітей. Тобто от ми повоювали в пісках 3 роки, і зараз ми можемо вирішувати на державному рівні. Ні, щоб вирішувати на державному рівні, да, треба що?
Тобто з окопа не видно.
Відповідна освіта, відповідна практика, рочків так з 10, розумієте, да? А повоювати в пісках і в інших містах це дуже-дуже почесно, але це не дає там. Ну, от якщо ви, наприклад, дуже гарний зубний врач і 3 роки пропрацювали з найтяжчими випадками в стоматології, це означає, що ви просто дуже гарний і смілива людина. А чи можете ви бути міністром охорони здоров'я?
З охорони здоров'я.
Да, це питання величезне, розумієте? Це відповідна практика. У нас така є дуже примітивна лубочна картинка, яка каже, що чиновник – це завжди ворог, і він там дурака валяє, нічого не робить. І взагалі чиновника може бути хтось. Це соціалістична, насправді, картинка. Кухарка може вправлятися з державою, але це не так.
Домохозяйка, кухар.
Бюрократ – це професійна людина, це така сама професія, дуже важка насправді, як лікар, як там вчитель, як інші. І це їй треба володіти і відповідно бути. А я вам скажу, як людина, яка увлікається психологією, багато чого спостерігала і на різних рівнях працювала, зокрема в сфері державної безпеки, я можу сказати так, що тактичний, оперативний і стратегічний рівень – це не просто так. Не можна людину взяти, розпочати з тактичного, потім за 15 років він зможе працювати на стратегічному. Ні. У мене є склад душі і склад розуму, який взагалі принципово не дозволяє працювати на стратегічному рівні. Розумієте? Тобто людина не може осягнути там рівень завдань і складності їх просто не цікаво.
Ну, ідеальний сержант на все життя.
Да. Да, гормонально, да, він ідеальний сержант. На Заході насправді це розуміють. І прем'єр-міністр спілкується з дворником з той самою шаною, як з іншим прем'єр-міністром.
І там не важно, що тобі 45 років, а ти лише сержант морської піхоти. Це дуже поважна і важлива професія. І генерал буде там дуже поважно розмовляти. Оце досада. Там середній вік американського солдата за 25 років. І ніхто не вважає, що він прогавив життя замість того, щоб навчатися в університеті. Там, і ті. А ми ж вважаємо як, що якщо мені 25, я маю бути полковником вже. Чому? Я два роки воюю, ну, де генеральські зірки, чому я не роблю? Так не працює. Не працює. Да, розумієте, да? Тому не кожна людина, яка дуже героїчно поводилася, там щось розуміє, її можна запускати навіть на оперативний уровень. А я про стратегічний взагалі мовчу.
Але тероборону ми можемо зараз почати створювати?
Розумієте, да? А її створюють. При кожному воєнкоматі створена або рота, або батальйон територіальної оборони. Там досить інтенсивне навчання йдуть. І воно потрошки створюється.
Ну, наскільки мені відомо, знову ж таки, це з підключенням цих організацій, ну, принаймні ось ці навчання, стрільби, вони проходять.
Так це ж непогано, це добре. Да, ми їх засудили, але ж я і зараз скажу, що це добре, що коли все ж таки оці військові бюрократи, називаємо їх так, і добровольці знаходять спільну мову і спільно працюють на загальне благо, на оборону країни. Це ми маємо вітати і створювати умови, щоб вони все-таки не сварилися, а працювали все ж таки спільно.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки взаєморозуміння буде, тому що ресурси держави і бажання людей, які готові захищати країну, вони повинні знайти один одного.
То я всебічно вітаю. Да? Да. Так і є. В усіх сферах. Від інформаційної до там, військової, до економічної і так далі.
Власне, якщо говорити про підготовку тактичну, ну, тобто професіоналізм, взагалі складові перемоги – це мотивація, ресурси, професіоналізм для армії.
Ми маємо, є армія азійського типу, є армія римського типу, західного. Тобто Захід ставить на римську армію. Римська армія – це перш за все, це дисципліна. От чого не розуміють всі ці гарні хлопці-добровольці, дуже мужні і все ж таки. Що армія, що є професії, в яких спочатку професіоналізм, а потім морально-вольові якості.
Тобто порядок б'є клас.
Да. А морально-вольові якості в професіях, пов'язаних з безпекою або небезпекою, це стрижень професійних якостей. Тобто моральні якості є першими професійними якостями, а вміння стріляти, там, холостіть і щось там мінувати, це далеко, це ведмедя можна навчити за 3 дні, насправді. І серед цих моральних якостей найперша якість, на якою взагалі була відбудована Римська імперія, це дисципліна. Величезна дисципліна. Найвища доблесть солдата – виконувати накази. Такі, як вони є, і не питаючи, чому вони такі є, розумієте? Якщо сказали мести плац, треба брати мітлу і мести плац. Дуже хочеться обжалувати, потім обжалуєш, насправді. Да? І це так, тільки так воно працює, що виконується наказ раніше, ніж ти подумаєш. Це жертва з боку солдата, це майже апостольське служіння, і в цьому служінні і полягає його найвища доблесть і героїзм, що він виконує, не задумуючись, розумієте? І римська армія – це перша дисципліна, потім це технічне оснащення, да, дуже величезне, і дуже якісний професійний склад, тобто всебічно навчені люди і постійно треновані. Тому, ну, скільки отримує західний офіцер в Афганістані? 15-20 тисяч євро. Це дуже дорога професія, дуже дорога. І ми маємо йти таким шляхом, тому що лише така армія може виграти У російській армії, яка є напівазіатською. Там багато європейських елементів, а насправді вона залишається азіатською. І це дуже добре видно на фронті, як воюємо ми зараз вже, як воюють вони. Тому ставка має бути на що? На професіоналізацію корпусу військових або спецслужб, там може широко брати, всіх. Да, і на этому самому, на технічному оснащенні і на величезній дисципліні. Але дисципліна є основою. Тому що якщо я хочу створити дорогого військового і кидаю на підготовку, є така один з найкращих спецназів світу, САС, британська, Special Air Service. Да? От і підготовка одного оператора САС – це дві підготовки льотчика-истребителя, винищувача. Тобто це дуже коштовна штука. Ну, якщо ми вкладаємо в цю людину, а потім вона щось вирішила немножко поблокувати або вийти там, помахати флагом під адміністрацію президента, то ці інвестиції були марні для держави. Марні. Він перше, да. А потім, а ще можна не сказати так, я послужив 5 років, знаєте, що я звільняюся, я не хочу. Знов таки, він не окупив навіть те, що в нього вклали. Так не працює. Людина, якщо хоче, вона має вибирати кар'єру надовго, щонайменше на 10 років, 10-15 років, віддавати свого життя на професійну працю в сфері державної безпеки. Тільки в таку людину можна вкладувати багато, давати квартири, відповідним чином навчати і оснащати. А якщо цієї дисципліни нема, розуміння нема, що ти не можеш рік або три послужити, або до окончання конфлікту, да, то держава не буде в тебе вкладати. Нема на що жалітися, що у тебе нема джавеліна і нормальної форми, тому що ти не хочеш служити насправді довго.
Ну, є система мотивації.
Розумієте, да?
Ну, тобто, на Заході вона зроблена класно.
Безумовно.
Престиж, матеріальні блага, соціальні.
Але ну, є тільки два секрети, як зробити, дві таємниці, як зробити гарного військового або офіцера спецслужб, або щось такого.
Так.
Це відповідний відбір і навчання. Так от вже на рівні відбіру має бути що? Відбору? Має бути зазначено не першим чином його морально-вольові якості, які являються стрижнем військової професії. І найголовніше питання, наскільки він дисциплінований, ця людина, вона дисциплінована. А з цим у нас величезні, величезні проблеми. Тому що будь-який доброволець, якому сказали, все, взяв веник помыл плац родной, він ленінським шляхом, російським шляхом намагається зробити з цього політичну акцію там, і сказати, що от керівництво бригади або кляті генерали, які ніколи не були на нулі, вони наді мною знущаються і взагалі там треба робити третій майдан або 103-й майдан. Ну, я вам скажу, що це найкраща ситуація для російських спецслужб і для другого етапу наступу. Саме цього вони і домагаються. І, чесно кажучи, от я дивлюся на це з офіцерської точки зору, я би трошки так підкрутив би гаєчки в армії і зробив так.
Ну, зараз це і приблизно відбувається.
Да. От це відбувається, тому що це військова логіка. І насамперед це західна військова логіка. Вони жаліються, що це совок, вони просто не знають, як працює західна військова машина. А я бачив західну військову машину в дії безпосередньо. І я знаю, що перше, в американській армії такий же бардак, як у нас, тому що війна дуже складна ситуація, і там всі туплять. Тільки він комп'ютеризований, цей бардак, і все. А по-друге, я знаю інших. Хто не хоче подивитися, що таке західна армія, на полі бою, подивіться гарний фільм, називається «Покоління вбивць». Це по реальним событиям Зняти такий серіал NBC. Да, Generation Kill.
Generation Kill, так.
Да. А по-друге, подивіться інше, да, що вони просто не знають. От наші волонтери і добровольці дозволяють собі, там і солдати, таке писати в мережах, що західна військова цензура американська би розорвала би на шмаття, на молекули і посадила років на 15 за такі дописи, як наші дозволяють, або за політичну акцію. Ви уявляєте себе морського піхотинця Сполучених Штатів, який виходить на політичну акцію?
Ну так.
Ну, його просто від людини атомів не залишиться, розуміє, поки він на службі, розумієте?
Поки він на службі, принаймні.
А наша, от, пожалуйста, я зараз буду допис в Фейсбуці і так далі, так далі. Тобто західна військова машина набагато більш суворіша, а як римські полководці або римські генерали, які ніколи не були на передовій, або там щось таке бла-бла-бла, розправлялися з недисциплінованими римськими солдатами, так нашим добровольцям краще цього не знати. І нашим.
Власне, у нас невеличка перерва, потім ми продовжимо.